Біоінженерія майбутнього у минулому. І. Просторово-часовий континуум і теорія втручання з майбутнього. Згідно з моїми дослідженнями, планета Земля є не лише біологічним середовищем життя, а й частиною великої системи квантової пам'яті Всесвіту. Кожен елемент, кожна клітина природи – це не випадкова форма, а відображення еволюційної програми, закладеної у позачасовому коді. Але є явища, які не вписуються в природний еволюційний процес. І саме ці відхилення – ключ до розуміння того, що частина земного життя могла бути цілеспрямовано інженерована цивілізацією з майбутнього, аби змінити історичний шлях людства. В умовах майбутнього екологічного колапсу, вичерпання води, виснаження ґрунтів, деградації атмосфери, людство створило біологічні системи, які здатні виживати в екстремальних середовищах, самостійно регенерувати, накопичувати енергію, білок, жир і воду. І щоб не допустити повного зникнення життя, ці системи були відправлені у минуле у вигляді генетичних кодів, схованих у ДНК певних рослин. Їхня поява в історії не мала попередніх форм еволюції, немає проміжних видів, і навіть генетичні ланцюги виглядають штучно відредагованими, як після складного біоінженерного втручання. Механізм міжчасового занурення біологічного коду. Квантова теорія поля та гіпотеза зворотного причинно-наслідкового зв'язку дозволяють припустити, що інформацію з майбутнього можна передати назад у часі не у вигляді фізичних об'єктів, а через енергоінформаційні сигнатури. Такі сигнатури могли бути зафіксовані у полях Землі, у воді, у ДНК найпростіших форм життя. Протягом мільйонів років ці структури могли активуватися, формуючи нові види, не через еволюційний добір, а через резонанс із програмою майбутнього. Саме тому кукурудза, соняшник, баобаб, алое, кактус, лотос та ще декілька рослин демонструють аномалії у своїй морфології, генетиці та біологічному циклі, які не мають природного пояснення. Техногенетичний аналіз рослин майбутнього у минулому. Кукурудза – генетичний носій білкової програми. Немає дикого пращура, її попередники невідомі. ДНК надзвичайно складна, містить величезну кількість повторів, які не виконують еволюційно зрозумілої функції. Не може розмножуватись без участі людини, повна залежність від розумного контролю. Має феномен генетичної пам'яті. Здатність адаптуватися до будь-якого клімату, ніби пам'ятає всі майбутні умови планети. Місія – забезпечити людство білковою основою для виживання у постапокаліптичному світі, де тваринні джерела зникнуть.
Соняшник – живий акумулятор космічної енергії, єдина рослина, яка постійно повертає квітку за сонцем, геліотропізм, немов синхронізована з сонячним ритмом. Його насіння містить найчистіший рослинний жир – концентрат енергії світла. Будова спіралей у центрі квітки точно відповідає золотому перетину Фі 612, що є основним принципом сакральної геометрії. Місія – перетворення сонячної енергії у форму, доступну для біологічного життя майбутнього. 3. Баобаб – цистерна часу і живої води. Може жити понад 3000 років, а його стовбур утримує до 120 тисяч літрів води. Дерево росте всередину себе. Його клітини здатні розширюватися, утворюючи порожнини, немов живий резервуар. В його ДНК знайдено структури, подібні до водоростей. Це вказує на міжвидовий гібрид. Місія – забезпечення водою людства в період глобальної посухи, стабілізація вологи планети. 4. Алое – регенераторна програма, має клітинну рідину, схожу за складом на людську плазму, вміє закривати рани миттєво, копіюючи механізм біорегенерації. Місія – передача знань про відновлення організму, адаптація біології людини до змінного середовища. 5. Кактус. Біологічний акумулятор енергії. Перетворює сонячне випромінювання у стабільну енергію, утримуючи її у формі рідини. Його будова нагадує фрактали енергетичних полів, сакральна геометрія у живій формі. Місія – стабілізатор магнітних коливань планети, енергетичний буфер для нової біосфери. 6. Лотос. Код духовної рівноваги. Здатен проростати після тисячоліть спокою. Його геометрія і структура симетрії відповідають космічному принципу гармонії. Місія – збереження коду духовної чистоти у період хаосу. Сакральна геометрія як архітектура ДНК. В усіх цих рослинах простежується чітке застосування принципів священної пропорції, золотого перетину, спіральної послідовності Фібоначчі, фрактального розгалуження. Це не лише естетика, це енергетичні алгоритми стабільності, які використовуються в природі для узгодження з полем часу. Якщо рослина побудована за принципом сакральної геометрії, вона резонує з простором і стає провідником енергії між епохами. Програмна місія для виживання цивілізації. Коли людство опиниться на межі зникнення через радіацію, кліматичні зсуви, нестачу води й їжі, ці біологічні структури активують свої глибинні програми. Кукурудза – білок і енергія, соняшник – жири та сонячна стабільність, баобаб – вода та життєве коло, алоє – регенерація та зцілення, кактус – енергетичний баланс, лотос – духовна опора. Ці рослини діятимуть як біологічна пам'ять планети, що підтримуватиме життя, доки людство не відродиться знову.
Вишик заключення. Екосистема часу. Моя теорія стверджує, що Земля вже містить у собі сліди майбутньої біоінженерії, які замасковані під природні форми. Ці рослини не просто дари природи, вони ключі часу, що з'єднують минуле і майбутнє. І якщо людство колись зникне, саме вони збережуть його пам'ять, енергію і шанс на відродження.